Всім привіт! Це Серж Войтюк. Починаємо сорок шостий огляд мого криптопортфоліо і взагалі крипторинку за минулий тиждень. Сьогодні у нас шістнадцяте березня двадцять п'ятого року. Як ви бачите, сьогодні ситуація ось така. Більшість червоних монеток, тільки декілька зелених. Але за неділю давайте подивимось. Тут трошки краща ситуація, але все змінювалося дуже турбулентно. Так, тепер перейдемо на графік сам біткоїна, наприклад. Тут минулого тижня ми були в цьому жовтенькому клині. Я очікував падіння ось до рівня сімдесяти п'яти сімдесяти восьми. Десь ми приблизно так і дійшли. Зараз цей тиждень ми рухаємося в такому трикутнику рівносторонньому. Якщо ми будемо падати далі, продовжуємо, вершина, основа, верніше, трикутника складає, якщо перенести її сюди, то це буде десь рівень сімдесят три сімдесят п'ять тисяч доларів. Я очікую десь тут. Давайте зробимо помітку. Ось очікую сюди ціну по біткоїну, а потім все-таки, я думаю, буде відскок. Одна тут і наступна повернення в діапазон. Ось десь так. Так, будемо тепер дивитись. Далі дивимося, що по ефіру, що по крипті. Так, цей трикутник впали. Далі рухаємося в такому зажатому діапазончику. Можна навіть отак намалювати. Так, якщо ми будемо пробиватися звідси наверх. Так, далі дивимося інші монетки, що в нас відбувається. Solana. Solana рухається в спадаючому каналі. І минулого тижня я прогнозував, що ми піднімемося до верху каналу і впадемо, але сталося, ми трошечки ми впали. Тоді був рівень <clears throat> скільки, сто двадцять три, впали аж до ста дванадцяти, але потім зросли до верху каналу і зараз е, падаємо вниз. Тому, я думаю, тенденція, якщо буде продовжуватись, то буде приблизно ось так. Рух на цьому тижні. Ось, щось так. Так, що у нас нір? Так, тоді я очікував, що ми відновимося, зайдемо в канал, але ми провалилися сильніше і навіть до відновлення поки не підходимо. Так, а що подивимось, якщо ми піджимаємось сюди? Поки що не зрозуміло, куди рухаємося, як буде розвиватися ситуація. Все виглядає дуже слабо, Моє криптопортфоліо з п'ятнадцяти монеток зараз вартує дев'ятсот вісімдесят сім. Нагадаю, стартова сорок шість тижнів тому було тисяча п'ятсот доларів. Ось за цей тиждень ситуація то впали, піднялись, впали, піднялись. За місяць картина падіння, за три місяці ще більше падіння. Ось, а за рік, за рік ось, да, було падіння, велике зростання, до дві тисячі двісті був максимум портфель мій, зараз дев'ятсот вісімдесят сім. Е, на таблиці це виглядає ось так. Е, монетки, які входять, тут перелічені, якщо треба, зупиніть на паузу, можете подивитись, що є що. Якщо у вас є питання чи пропозиції, буду радий запитанням в коментарях чи в особистих повідомленнях. Всім щасливо, будемо очікувати, коли пройде цей період турбулентності і крипта знову почне рости.